Хороша пшеничка вже. Фаза трьох листків. Фаза 13 BBCH. Вітаю, шановні аграрії. З вас, як завжди, вподобаєчка і підписка, а з нас хороший і якісний професійний контент. Сьогодні буде тема, а чи потрібно восени на посівах озимої пшениці вносити гербіциди. Тому залишайтесь до кінця, і ви, сподіваємось, отримаєте хорошу і професійну, і потрібну для вас інформацію. Друзі, я особисто не прихильник внесення страхових гербіцидів на посівах озимої пшениці восени. Через що? Через те, що це впливає перш за все на її стійкість до негативних зимових факторів. Розумієте, любий гербіцид – це стрес для рослини. Вона повинна нормально загартуватися, накопичити вуглеводи, розкуститися восени, перезимувати, а далі весною ми внесемо і гербіциди, і фунгіциди, і інсектициди. До речі, я більш прихильник внесення фунгіцидів восени і при потребі інсектицидів. Чому не прихильник внесення гербіцидів, друзі? Через те, що в останні часи, я скажу, десь в останні, мабуть, 10-15 років, у нас озима пшениця сіється в основному по соняшнику. Соняшник збирається десь в жовтні, ну, в вересні, в жовтні. Вона сіється пізно, ну, пізніше навіть оптимальних термінів. І на пшеничних полях великих проблем з забур'яненістю, в принципі, ми не бачимо. Може бути падалиця, наприклад, ріпаку, може бути падалиця соняшнику, може бути падалиця і сої. Але це окреме питання, можливо, якщо багато падалиці і дійсно падалиця конкурує із пшеницею, і її дійсно багато, а такі випадки часто бувають, то необхідно внести гербіциди, знищити падалицю. Але бур'янів, що однорічних, зимуючих, що, можливо, багаторічних, все-таки на полях, на пшеничних агроценозах не так вже багато. Якщо дійсно виникає така проблема, є бур'ян, є пороги шкодочинності по кожному виду бур'янів, друзі, ви також це повинні знати, що є на квадратний метр, можна порахувати, чи, можливо, однодольні злакові бур'яни, чи, можливо, дводольні бур'яни. Розумієте, є поріг шкодочинності. Якщо є поріг шкодочинності, то тоді необхідно застосувати ті гербіциди, які не вплинуть на зниження її стійкості до негативних зимових факторів. А їх дуже багато. І низькі температури, і може бути льодова кірка, і може бути і різні ще причини, сніг може бути, випрівання і все. Все це може дійсно впливати. Тому наша порада, друзі, перш за все, ви повинні визначитися, є бур'яни на полі чи ні. Я, наприклад, от ті посіви, які ми об'їжджаємо і дивимося, ми не бачимо в цьому році, наприклад, ще багато і сіяти, до речі, пшениці, але та пшеничка вже в фазі третього листка. 13-та фаза BBCH. 13-та фаза. Жовтень місяць, ще попереду листопад місяць, і ця пшеничка, вона знаходиться в оптимальному стані. І ми впевнені, що вона вже піде розкущена. Вона буде вже через три температури сьогодні 13, 14, 15 градусів. І ще їй 4-5 днів, і вона вже почне куститися. Тобто вже буде другий пагін, і вже почнеться фаза осіннього кущення. Тому, друзі, потрібно чи не потрібно, вирішує ваше поле, стан вашої пшениці. Якщо потрібно, то не забувайте, якщо боретеся з падалицею, тих гібридів соняшнику, там, який стійкий до євролайтингу, до так званих гербіцидів АЛС групи, і ріпак також може бути, то, відповідно, не всі гербіциди можуть забирати таку падалицю. Це виключно гербіциди ауксинової гормональної групи на основі там 2,4-D, на основі дікамби, інших подібних діючих речовин, розумієте, які можна вносити до фази там виходу в трубку чи до другого міжвузля. Ну, ви самі розумієте, про що ми говоримо. Є гербіциди там на основі сульфанілсечовин. Я прихильник, наприклад, якщо восени працювати, от є, допустимо, серія гербіцидів на основі, ну, гроділу, так звана, да, сімейство гербіциду гроділ, гроділ ультра, то вони, ну, даний гербіцид, він володіє і ґрунтовою дією. Якщо він володіє ґрунтовою дією, то якщо ти восени його вніс, знищив контактно, то весною ті бур'янці, які будуть сходити, даний гербіцид їх буде також тримати. Тобто ви потратили гроші, І будете знати, що у вас гарантоване ваше поле буде чисте від бур'янів. Ну, окрім, можливо, в кого там якісь нові поля розроблені, можливо, будуть якісь багаторічні бур'яни. Питайте, коментуйте, друзі, напишіть в коментарях, а чи вносите ви гербіциди проти бур'янів в себе на озимій пшениці восени. Напишіть, будь ласка, і обов'язково вказуйте, а в якому ви регіоні, в якій області. Ми всім бажаємо, хто не досіяв, досіяти озиму пшеницю, хто вже посіяв, доглянути її, щоб отримати по ній хороший, добротний, прибутковий урожай. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока. Ну хіба це проблема? Ну, так кустіться це хорошо, це не проблема. Головне, щоб вона в трубку не вийшла. Питання для, тобто відповідь для тих, хто рано посіяв пшеницю. Філювати сім чи ні? Вперед, поїхали.